Сонце сипле золото в долоні, жито хвилі котить по просторі. Мамин коровай то світлий знак, що добро живе у всіх хатах. І від серця до серця лунає, теплий дух із печі вітає. Хлібе мій святий живий, ти мій рід, ти мій край дорогий, пахнеш
Хліб усьому голова, знає мене вся сім'я. Я з світанку зерно жну, щоб добро було в дому.
Хліб усьому голова, знає в мене вся сім'я. Я з світанку зерно жну, щоб добро було в дому.
Всьому голова, знає вся моя сім'я.
Світанку жну, щоб добро було в дому.
Хліб не зайчик з лісу носить, брат сіє, тато косить. Хліборобом хочу стати, як мій братик, як мій тато. Прибіжить із, із лісу зайчик, сам подам йому окрайчик.
Хлібом народ об'єднає.
Хліб – це сонце на столі, це добро на всій землі, з нього сила і краса, ароматом б'є сповна.
Хліб – це сонце на столі, це добро на всій землі, з нього сила і краса, ароматом б'є сповна.
Хліб – це сонце на столі, це добро на всій землі, з нього сила і краса, ароматом б'є сповна.
Хліб усьому голова, знає в мене вся сім'я. Я з світанку зерно жну, щоб добро було в дому.
Хліб зайчик з лісу ходить, братик сіє, тато косить. Хліборобом хочу стати, як мій братик, як мій тато. Прибіжить із лісу зайчик, подам йому сам окрайчик.
Хліб — це сонце і краса, це добро на всій землі. З нього сила і краса, ароматом б'є сповна.
Хліб — це сонце на столі, з нього добро на всій землі, з нього сила і краса, ароматом б'є сповна.
Хліб — це сонце на столі.
Це добро.
Це добро на всій землі. Сила і краси,
Щоб добро, щоб добро
що добро
було
було на землі. На землі.
Хліб на зайчик носить з лісу, та брат мій сіє, тато косить. Хліборобом хочу стати, як мій братик, як мій тато. Прибіжить із лісу зайчик, сам подам йому окрайчик.
Хліб — це сонце на столі, це добро на всій землі. З нього сила і краса, ароматом б'є повна.
Хлібе мій святий живий, ти мій рід, ти мій край дорогий, пахнеш домом, дитинством знов, ти наш оберіг, ти наша любов.